У Міноборони провели спеціальний тренінг для волонтерів. Гостям показали речові склади і розповіли, як функціонує система армійського постачання. Присутні дізналися від тиловиків про тонкощі речового, продовольчого та інженерного забезпечення. Це має полегшити взаємодію між громадськими благодійниками та військовими.
Ми сьогодні показуємо е, ті засоби та матеріальні е, засоби, що в нас є, чим ми зможемо забезпечити зараз зимовий період військовослужбовців і на що звернути особливу увагу волонтерам при організації перевірок військових частин.
Відтепер волонтери зможуть особисто перевіряти, наскільки забезпечені бійці, адже не завжди те, що виділяється зі складів, вчасно надходить у підрозділи. Ці недоліки і виправлятимуть помічники армії.
Проблема именно в подразделениях, где определенные, ну, личности, офицеры, там, э, посадовцы, они не, не совсем э, качественно, ну, не всегда выполняют свои должностные обязанности. Поэтому из-за этого страдает личный состав.
Ці знання потрібні <clears throat> в першу чергу, на мою думку, для здійснення контролю на місцях і надавання відповідно нам інформації, де що не так.
Крім того, волонтери розвіюють міфи, що армійські склади порожні. Зараз у тиловиків є все, щоб наша армія комфортно пережила зиму.
Как раз вот э, я и моя группа, она э, нацелена на то, чтобы э, выступить коммуникатором между центрами обеспечения, Министерством обороны, Генштабом и именно теми простыми ребятами, которые защищают нашу страну в окопах.
Наша армия становится более открытой. К сотрудничеству с военными приглашаются волонтеры, потому что только мы все вместе поднимем уровень нашей армии на, на более высокую ступеньку.
Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Че.